Ну, я народився в сім'ї, як казати, невіруючій. Хоча про Бога ми знали, тому що е, в мене мама, наскільки я вже по тому пам'ятаю, вона читала Біблію, вона розказувала нам не раз е, історії з Біблії. У нас там були у селі сім'я, чоловік з жінкою, вони дітей не мали, вони були віруючі. Вони ще мамі вона подарила Біблію, сказала, бо маму приглашали то єговісти, то баптисти, то різні конфесії. І вона е, подарила мамі Біблію, вона собі читала ту Біблію. Ну, до церкви так ходили, як от на Пасху, на Різдво. У мене був такий випадок, що мама е, захворіла, в неї було п'ять язв. Вона жила саменька і ну, сама людина, вона їсти собі не хотіла готувати, а що-небудь там, молочка, мала коровку, там туди-сюди, хлібчика такого, та все. І один момент їй стає погано, і вона йде руки мити, ну, умивальник такий був, йде мити руки, їй стає погано, і вона падає. І ловиться за той умивальник, він падає на неї. І це, дякувати Богові, там відро стояло на стульчику з, з водою, що вона могла стукнутися головою, могла вбитися там зразу. І так вийшло, що сестра забрала її в Чернівці, в лікарню на Фастовську, а я залишився там на хазяйстві. Ну, і, ну що будеш робити? По хазяйству попорався. І Біблія була. Я любив читати, пас корови, читав книжки. Взяв Біблію і почав читати. Коли почав читати, почало багато запитань виникати. Чому так, чому там так, а тут так, чому так, чому так. На роботі ми випивали там, так що було, що ми зранку вже по нуль сім і до обіду вже роботи нема, жінка на роботі, я прийшов додому, трошки виспався, вона вже приходила, то вже <laughs> більш-менш в нормальному був стані. А, ну так було, достав такий час, що я е, беру рюмку в руки, а ззаді той голос мені говорить, що ти робиш? Так як мене якась, ну, совість така, якась, ну, і, типу як голос чую це. І були такі моменти, я рюмку відставив, що ти, що ти, що ти, ти? Кажу, ні, не буду. І так було за кілька разів. І потім Бог так, ну я тепер розумію, що Бог це зробив, бо так, що їх забрали від мене. Два поїхали, молоді були на заробітки, одного зловило серце у лікарню, і я лишився самий. Ну це тільки Бог так міг зробити, що я е, Мені як кинув те пити, що я, ну, не, не вертався до того, щоб далі знову брати рюмку. Це. Потім вже так у п'ятнадцятому році ми охрестилися. Я дякую Богові, що Бог так розпорядився, бо <laughs> не знати, як би далі було. Як я знайшов у себе хворобу, я невеличку сауну маю вдома. Я коли на полку туди ляг, щось мене побудило помацати живіт. А живіт уплотнення біля пупка, так, таке уплотнення десь на долоню. Пішов до нас в хірургію, ну, вони знайшли там, що на печінці в жовчному камінець, там, давайте ми це виріжемо, яка у мене, подивіться, то, що у мене уплотнення є. Це, це мене не турбує поки що. Ну і там був з онколікарні, він працював в онколікарні, він на пенсії, і він приїжджає сюди, бо його звільнили там, він приїжджає до нас туди в район, там два рази в неділю. Він подивився, каже, ой, та тут онко. Ще раз зробили УЗІ, і на УЗІ сказали, що там уплотнення лімфоузлів. Тоді поїхали в Чернівці в онколікарню, під, вони зробили прокол під мишкою зліва. От, з лімфоузла взяли біоматеріал, від, віддали в лабораторію, і діагноз підтвердився. Лімф, лімфома не, не Ходжкінська. Вони відправили на Київ, з Києва знов підтвердили, але сказали, що замало біоматеріалів, що вони не можуть зробити повністю аналіз. От тоді вони предложили операцію, сказали, будемо різати за п'ять вузлів. Ну, я не згідний був. І пішов в обласну лікарню, там зробили операцію, теж під мишкою, зліва там, де робили прокол, вирізав три лімфоузла. Підтвердилося, там була е, лікар-гематолог з Києва, і вона передивилася, то все розшифрувала, то сказала, у вас двадцять процентів тільки поражено. Каже, це лікується. Один укол, каже, коштує від тридцяти до шістдесяти тисяч гривень. Один укол нічого не допоможе, бо без цього укола хімія, вона нічого не вартує. От. Ну, вона направила, вона, бо там теж є відділення в обласній лікарні, вони сказали, що у нас такого немає, і направили мене в онкодиспансер. Каже, можливо, у них буде. Ми коли приїхали, теж нема. Але тут же опять Бог допоміг. Так що ми пролікувалися, получив я вісім хімій, о, і були всі ліки. Дякувати Богові. От, то вже в останній момент, от перший укол як був, жінка бігає, щось там купляє туди-сюди, ну ми вже вирішили, купляємо перший укол, може слідуючі вже будуть, там через три неділі. І в останній момент там її кличуть, кажуть, зараз через годину укол буде. Так Бог Все розпорядився і до кінця всього. Я дякую Богові, бо я вісім хімій прийняв, у мене аналізи все показували нормально. Крутило після хімії, кості боліли, це, ну, але дякую Богу, в основному, що все гаразд. І після шостої хімії лікарка подивилася, сказала, у вас мінус шістдесят сім процентів хвороба відступила. Ну, ви знаєте, я якось не, в мене тривоги такої не було, чи тому що я бачив, е, як Бог жінку вів. От, я зразу ж дався на Бога. Думав, що воно може гірше бути, що воно це, бо обично так розказують всякі історії, там це, це. І бачив там, що у людей хімію получали, там і десь не попадали у вену, там виразки були, ну, не загоюються. У мене якось, дякувати Богові, все пройшло з Божою допомогою, так що не було проблем. Побажати хочу того, щоб бути тільки з Богом і надіятися на Бога, покладати всю надію на Бога. Бо Бог, він, він не хоче поганого для нас. Він хоче, ну, доп-, якщо допускає якісь моменти важкі в житті, то він хоче нас виховати, наш характер. Тому що ми далеко не такі, як маємо бути.